Всім привіт! Я Талія, і це три аніме серіалів, які повинен подивитися кожен, восьма частина. І почнемо ми з аніме «Мистецтво меча онлайн».
У світі Мистецтво меча онлайн гравці підключаються до віртуальної реальності, використовуючи спеціальний нейроінтерфейс. Але коли головні герої Кіріто та Асуна відвідують гру, вони знаходяться у світі, з якого неможливо вийти. Мистецтво меча онлайн пропонує нам захоплюючу сюжетну лінію, де Кіріто та Асуна мусять зібрати потужну команду, розкрити таємницю гри та знайти спосіб вийти. Вони змагаються з потужними монстрами та розкривають свої внутрішні сили. Проте, Мистецтво меча онлайн – це не лише бойові сцени, це також історія про кохання, дружбу та пошук справжнього значення життя. Це аніме, яке пропонує нам захоплюючі пригоди, епічні битви та роздуми про те, що означає бути живим. Воно залучає шанувальників фентезі, екшену та романтики. Якщо ви готові до захоплюючої подорожі віртуальним світом, де мечі, магія та пригоди зустрічаються, то Мистецтво меча онлайн – це аніме, яке вам не слід пропустити.
Друге аніме «Сім'я шпигуна».
Наш головний герой Ллойд повинен побудувати сім'ю, щоб виконати місію. І не підозрює, що Аня, дівчинка, яку він вдочерив, телепатка, а нова дружина Саорі – досвідчена наймана вбивця. Саорі навіть не відчуває, що її чоловік є шпигуном. Так розпочинається неймовірна гра прихованих ідентичностей, де кожен з героїв має свою мотивацію. Ми будемо спостерігати, як це незвичне шпигунське сімейство стикається зі складнощами на шляху, розв'язує загадки та вирішує неймовірні завдання. Але чи зможуть вони зберегти свої таємниці та знайти спільну мову, щоб стати справжньою родиною? Сім'я шпигуна – це не тільки захоплююча історія шпигунства, але й супер-мега цікаве сімейне життя, де комедія та справжні почуття переплітаються. Якщо ви шукаєте пригоди, комедію та трохи романтики, то сім'я шпигуна – це те, що вам потрібно. Приєднуйтесь до цієї неймовірної пригоди та відчуйте смак шпигунського життя.
І останнє аніме «Приємно познайомитись Бог».
Головна героїня Нанамі була вигнана зі своєї квартири і зустріла дивовижне явище Вона випадково стала богом землі та вступила в унікальний світ східної міфології. Нанамі доводиться впоратися з викликами, які супроводжують цю нову роль. Але вона не сама. На шляху Нанамі зустрічається забавний і загадковий ліс Томое, що виявляється демоном-слугою. Разом вони вирішують різні проблеми, зустрічають небезпеку і розв'язують таємниці, що постають перед ними. Без неймовірних пригод приємно познайомитись Бог. Також пропоную історію кохання. Нанамі зближується з усіма персонажами, включаючи Томое. Але чи може їх кохання пройти випробування часу та перешкоди, що постають на їхньому шляху? Приємно познайомитись Бог – це історія, яка дарує нам емоції, сміх, пригоди та відчуття справжнього кохання. Це аніме, яке неодмінно приверне увагу шанувальників фентезі, романтики та японської культури. Якщо ви готові відчути магію, сповнену таємниць, сміху та романтики, то приємно познайомитись Бог – це те, що вам потрібно. Не прогавте можливість поринути в цей чарівний світ.
На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені аніме. Слава Україні! Героям слава!